Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я, LegogdWar. Сьогодні буде таке більш підсумкове відео за цей рік. За цей рік я відзняв е, більше п'яти анімацій. Це битва за Соледар, який зібрав багато переглядів, більше п'ятисот переглядів зібрав. Зняв е, дві серії Лего Азов Герої України. А, планував відзняти е, Лего Зомбі Апокаліпсис Вірус, але ну, не вийшло, вибачайте. Та новорічна серія, новорічне відео. А, новорічне відео це мається на увазі Лего анімація. А, але я не знаю, чи я зможу її викласти, тому тут треба вже подумати. Це відео більш підсумкове, тому що за цей рік багато чого сталося. За цей рік я зібрав більше дев'яноста одного підписника на мій канал. Це мій е, рекорд, тому що е, тоді, в двадцять другому році, у мене було тільки двадцять два підписника. Дякую таким каналам, які допомогли мені в піар мого каналу та допомозі мені. Це Ілля Максфілм Студія, Ростарт Лего. Це два канали, які мені допомогли. Вони допомагали мені в озвучці, вони допомагали мені в зйомках, але не анімації. Ну, коротше, зараз не про це. Я їм дуже дякую і за допомогу мого каналу, е, підтримки. Це найголовніше, ваша підтримка, яка допомагала мені знімати анімації, яке я відчував, який фідбек. Е, за цей рік е, я зрозумів, що я можу вибратися з андеграунду е, Лего української анімації, тому що на даний момент, ну, я можу, всі знають, я знаходжуся в повному андеграунді, скоріш за всього. дев'яносто один підписник, що ви хочете. Мене знають тільки Ілля Максим Студія, Ростарт, а, і то не факт. Він, е, і просто йому всім вам дуже дякую за те, що ви стільки мені багато крутих емоцій додали, а, що ви допомагали мого каналу, розвивались, підписували, ставили лайки. За цей, за цей рік майже зібралось десять тисяч переглядів. десять тисяч переглядів на мого каналу. Це дуже для мене велика цифра. Я ніколи би не подумав, що у мене будуть такі цифри на каналі, тому що я завжди думав, що на Лего анімації майже тільки можна зібрати, ну, максимум, максимум, це мільйон переглядів. Для мого каналу, я думав, максимум буде три тисячі, я вам от чесно кажу, але я зібрав майже десять тисяч, тут буде скріншот, десь майже вісім тисяч переглядів. Це просто для мене шок, тому що я відзнімав дуже-дуже багато анімацій для вас в цьому році. Так, я бував, закидав канал на три-два місяці. Я не знаю, чи встигну я до тридцять першого грудня викласти цю анімацію, але я постараюся.
Я її відзніму, тому що вже відзнято дві хвилини сорок секунд, а це дуже багато. Е, І якщо я встигну, то анімація вийде десь на п'ять-чотири хвилини. Е, сюжет не буду розповідати, будете дивитися. Тому вам дуже-дуже вдячний за цей прогрес в моєму каналі. За цей дві тисячі двадцять третій рік я став для себе більшим аніматором. Я вирос трішки в якості. Ну як трішки, кому як. Для, для когось я трішки, для себе я нормально так знімаю. Е, в дванадцять-чотирнадцять еф пі ес. Для мене це дуже класно, що я стільки відзняв, дуже всього багато зробив. Тому дякую за, за, за цей перегляд цього відео. Якщо це відео, ну, хоча б сто переглядів збере, я дуже вам буду вдячний. Я буду вас е, благо-, е, благодарним, буду вас любити, благословити, хоча я атеїст. А, тому всім дякую за перегляд і слава Україні!